Ставлю на запис, щоб ті, хто сьогодні з якихось причин не можуть, да, побачити цей вебінар, могли би подивитися. Про що хочу сказати, які вони є? Це три підготовчих відділення, з якими я працюю дуже давно, ну, майже, не знаю, там, приблизно з кимсь з 2010, з кимсь з 2011 року, тобто не менше 10 років. І є фідбек від батьків, і є фідбек від учнів, і є певні результати, тому можу про них говорити. Ну, по-перше, да, перше таке підготовче відділення, є у нас відео з ними на YouTube-каналі, це Пражський лінгвістичний інститут, він знаходиться на Вацлавській площі, буквально там 3 хвилиночки ходьби. У них є річні програми, є семестрові чеською, англійською мовою. У них є певна вартість цих програм. <clears throat> Є у них специфічний, я би от сказала, це у них IT-профіль і творчий профіль. Чому, я зараз поясню. Да? Ця школа дуже маленька. Вона така, як маленька сім'я. Там багато вихідців з різних країн СНД, вона не дуже розпіарена, і тому там навчається не так багато людей. І тому там багато таких свят, багато таких якихось цікавих таких моментів. Але вони беруть в основному з нуля. У тих, у кого чеська з нуля, для того, щоб ти продовжував вже з ними навчатися, бо їм важко сформувати групи там B1 чи А2, хто у нас виходить. Але у них є свої гуртожитки, які найчастіше вони бронюють, це там Фіц, Брокколі, апартаменти Стрижко, вони для дівчат, і гуртожиток в Бланіце. Куратори там дуже гарно працюють, вони майже там 24 на 7 з дітьми і навіть беруться, допомагають оформлювати захист і так далі. В них є цікаві такі штуки, творчий курс у них дуже цікавий, я їх рекомендую для тих, хто хотів би дизайн, з тих позицій, що у них є 130 академічних годин, де вони в чеській художній студії створюють і допрацьовують портфоліо. Цього майже ніхто не робить, тобто ти, якщо йдеш на творчий курс, маєш приїхати з готовим портфоліо. Але стандарти в кожному університеті різні. Вони знають ці стандарти і вони створюють це портфоліо. От для хто дивиться на дизайн, от раджу до них придивитися, да, познайомитись з ними. А семестровий курс англійської мови у них є, можна окремо взяти години для підготовки тесту з СИО, профільний IT-курс у них є. Ну і там є 100 годин фізики, 100 годин математики. Чим цікавий іще ця школа, що у них є такий конструктор.
Тобто ти можеш взяти певну кількість годин чеської мови, 700 годин, але можеш взяти там певні години, окремо доплатити підготовку до нострифікації, окремо там іще щось, окремо ще щось, якісь елементи собі додати і створити таку свою суто програму своєї підготовки. Тут уже треба ретельно обговорювати це, коли ви знаєте певну спеціальність, на яку йдете. Ну, в принципі, можна знати, що така мовна школа існує в центрі Праги, на Вацлавській площі, невеличка, маленька, перевірена, ну, давно існуюча, і можна з ними працювати. Якщо ви вибираєте, якщо ви думаєте, куди. А є відомий з 2007 року, відомий він своїми літніми програмами, Міжнародний союз молоді. Взагалі-то ця організація виникла як супровід для багатьох різних країнах, ну, Чехія в тому числі. Чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що у них є інтенсивна програма, є універсальна програма. Вони дають 900 годин мови, математику 60 годин, англійську мову 60 годин, коли це мова йде про певний там економічний профіль. Взагалі в них більше про економічний профіль. Універсальна програма є 1100 годин. Ну, тут можна додати хімію, фізику, біологію, хто готується до медичного профілю. А що стосується Міжнародного союзу молоді, то тут дуже цікава та історія, що 560 годин базового чеського у них проходить на базі Чеського аграрного університету, або Чеського технічного університету, або хіміко-технологічного університету. Це про що? Всі ви, напевно, чули, що при чеських державних університетах теж є мовні курси. Вони без кураторів, вони без профілю, але вони просто мовні курси. От такі організації, як Міжнародний союз молоді, вони беруть базову цю програму, додають свої супровід, кураторську підтримку, там, бронювання гуртожитків і так далі, додають свою кількість ще 560, да, і тут ще до 900 годин додають свою мовну складову, додають профільні дисципліни вже безпосередньо в себе і таким чином, да, покращують цю універсальну підготовку. А між тим студент, який там від 5,5 тисяч євро коштує річний курс англійський або чеський, він їздить на пари в технічний університет, або там хіміко-технологічний, або в аграрний, але тут треба звернути увагу, що все це ведеться на базі економічних факультетів. Тобто ви будете їздити <coughs> не в сам там на факультет IT готуватися, а просто у вас будуть курси чеської мови проходити в економічному факультеті Чеського технічного університету, да, і так далі. А вони мають свої гуртожитки «Академік», він знаходиться в Ростоку, і є ще віла МСМ на Прага 9. Частину місць вони бронюють в Чвуці, Масаріков колей, і колей ЧЗУ, тобто це гуртожитки ЧЗУ, там теж можна буде через них брати місця на гуртожиток для підготовчого відділення.
Найцікавіший, напевно, академік, є у нас відео на YouTube-каналі, я знімала його там перед Новим роком. Це, по суті справи, хоч і їхати туди електричкою, чотирьохзірковий готель, перероблений в студентський гуртожиток. А і ще цікаво він тим, напевно, що, наприклад, ви знаєте, що загальну нострифікацію ти проходиш по місцю прописки. І це цікаво, тому що Ростоки – це не Прага вже адміністративно, да? Це передмістя Праги. І там в школі трішечки проще проходити цю загальну нострифікацію, тому що в Празі буває частенько, що призначають такі серйозні гімназії, в яких важкувато здавати ці усні іспити, які стосуються загальної нострифікації. Є у них ще одна унікальна програма – це річний курс або англійської, або чеської мови, плюс футбольна академія. І літній курс у них є футбольна академія, і річний прям курс. Тобто ти вчишся, ти готуєшся до вступу, може там на спортивний менеджмент або на якусь окрему спеціальність, а ще в тебе є тричі на тиждень тренування в футбольних клубах, на тебе дивляться, якщо ти демонструєш певні успіхи, тебе забирають грати у чеські футбольні клуби. Є такий ліфт для спортсменів. Не часто, ну, в принципі, футболісти зустрічаються і можна якби собі спробувати спланувати таку кар'єру в Чехії. Наступна. Пишіть питання, якщо вони є, стосовно якихось там деталей. Ну, наступна найбільш відома підготовче відділення, з яким найчастіше, напевно, ми стикаємося, працюємо, тому що він проводить канікулярну цю програму, освітній тур, ми там бували, багато хто сьогодні присутніх, да? Або хтось уже зібрався їхати туди. ОЦА Прага або ДОЦЕО, мовна школа з правом здачі державного іспиту. Вони мають річний курс чеської або англійської мови. Ну, курс від 5700 – це трішечки великувата сума, тому що у них якісь постійно акції, да? Тобто постійно там останній договір ми заключали, було вже 5400, тому що акція зараз іде. Тобто у них постійно можна якісь такі, всі, хто поїхали на мовний, не на мовний, перепрошую, або літні канікули, або зимові, або весняний тур, знову ж таки, знижка 100 євро і так далі. Да? Тобто постійні якісь такі акції. Мають вони семестровий мовний курс, це коли ви приїжджаєте у січні і починаєте там півроку, ви там навчаєтесь, готуєтесь, вступаєте, і такий варіант є. У них зазвичай мова – це 700 годин, і у них найбільша кількість годин дається на профільний курс. Тобто, якщо мова йде про технічний, медичний, творчий, гуманітарний, універсальний, економічний, то 500 годин профілю. Це, ну, значна така підготовка. І якщо у вас є потреба, і ви знаєте, що вам треба витягнути математику чи фізику, там хімію, біологію і так далі, там фізику, да, на медичний, то, в принципі, тут мало хто може конкурувати. Да? Це не 60 годин, це 500 годин мовної підготовки. Вони мають мовний курс Усть над Лабем.
Це мовний курс, суто мова, 720 годин, але має дуже гарну привабливу ціну, там 3500, 3700, залежно від акцій. Ну і плюс оплата частинами, і плюс в Усті доволі бюджетно проживати. Що стосується ДОЦЕО, да, цієї ОЦА. Одна з найбільших шкіл, більше 500 студентів. У них є кураторська підтримка, багато кураторів там. Є профорієнтація, тобто вони запрошують певних студентів, щоб вони розповідали, як там вони вступали, що там. Велику кількість заходів і дозвілля вони проводять, возять на всякі екскурсії там в різні країни. Ну і до того ж проводять всі ці канікулярні освітні тури, на які ми їздимо. Вони є партнером, тобто у них є партнерські відносини, договори про співпрацю з університетом Яна Євангелісти Пуркіне над Лабом і економічний факультет хіміко-технологічного університету. Про що це? Це значить, що багато викладачів з цих університетів читають профільний курс. Тобто вони якби підтягують на цих підготовчих відділеннях до рівня такого от студентського сприйняття там математики, завдань і так далі. Гуртожитків у них доволі багато, вибір великий. Є власні резиденції, які належать самій школі: Артапарт, Яромірова, Міра. Є партнерські резиденції Бочич, Стрижков, Румс. І є гуртожитки університетів, які ми, до речі, відвідували. Це гуртожитки економічного саме університету Тхалярова, Бланіци і Вулкова. Вулкова взагалі знаходиться прямо біля школи, але там не завжди вистачає місць. Ну, тобто такий великий доволі у них вибір. Перевага одна, найбільша кількість профільних годин. І, в принципі, в цій школі, оскільки приїжджає дуже багато студентів, то можна сформувати групи з А2, з Б1, да, і рухатись далі. Тому що коли школа маленька, а таких в Чехії теж достатньо, то вони беруть тільки з нуля, або з яким би ти рівнем не приїхав, все одно формується група з нуля, тому що невелика кількість учасників і більшість з них не вивчали мову перед тим. Тут, якщо ви приїдете, ви напишете вхідний тест, і ви попадаєте в групу саме свого рівня, і там з А2 стартуєте далі, з Б1 стартуєте далі. Це дуже зручно, коли мова йде про те, що треба здати на сертифікат Б2, а медицина або якісь гуманітарні напрями потребують С1 рівня. А це рівень носія мови, це треба ретельно вчитися. Ну, координати наші я не буду нагадувати. Якщо коротенько, то це про підготовчі відділення. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Можливо, щось, що я не сказала, а вам би хотілося знати.
Давайте коротко скажу про кураторів. Куратори не є няньками, але до куратора ви маєте, на кожну групу студента є свій куратор. Це зазвичай студенти старших курсів або які вже завершили навчання. І вони вирішують більшість поточних питань, які є у студентів. Тобто всі мовні школи практикують, що коли ти приїжджаєш туди на місце, приїжджаєш в гуртожиток, тебе зустрічають, привозять гуртожиток, потім проводять екскурсії, потім довозять до самої мовної школи, показують класи, показують, як все буде відбуватися, допомагають купити проїзний квиток, пояснюють всі основні якісь там питання, зроблять такі збори. Є завжди батьківські збори, де ви можете почути фідбек. Деякі мовні школи вони пишуть такі як звіти, якщо вони маленькі, з зауваженням. А деякі мовні школи, вони ну, просто проводять батьківські збори, да, і кажуть про якісь нюанси. Можу вам сказати коротко, які зауваження бувають найчастіше. <coughs> Перепрошую, найчастіше бувають зауваження стосовно телефонів. Це перше, да, що от працює, працює, потім раз і залип в телефоні. Це неприпустимо. Тим паче, що в Чехії зараз там є така тенденція, що навіть дітям в школах будуть забирати телефони або забороняти мобільні телефони. І друге, це ну, а, ну, не можна запізнюватись, тому що все ходить по годинам і немає ніяких там майже збоїв у громадському транспорті. Ну, ти маєш розраховувати, щоб приїхати вчасно. І посміхатися, і завжди вітатися. <clears throat> Не можна просто відкрити двері, зайти і сісти на своє місце. Ну, треба привітатися, треба щось сказати викладачеві, треба якось пояснити там твоє запізнення або не запізнення. Ну, тобто завжди бути таким доброзичливим і так далі. Наші діти завжди сурові, особливо по утрам. Тому давайте пробувати зараз, навіть якщо ви вибрали вже Чехію, перебудовуватися стосовно оцієї іншої культури, такої доброзичливості, да, там посміхатися, привітатися, не запізнюватися, не втикати в телефон. Ну, такі якісь речі для себе так поставити. Інакше ми, батьки, як батьки, будемо слухати це на батьківських зборах, і це або будуть писати в звітах, і це так, ну, якби нічого страшного, ну цього не мало би бути. І ще, можливо, є якісь питання.
У мене від Оля, від вас було питання стосовно вступу у 26-му році без вступних іспитів. Я там написала вам запит стосовно спеціальності, про яку йдеться, тому що не можна перерахувати всі без вступних іспитів. Дивіться, <clears throat> те, що стосується вступних іспитів, ну, перш за все, перший вступний іспит – це мова. Якщо ви йдете навчатися англійською мовою і у вас є сертифікат, то ви цей нюанс зняли. Але якщо мова йде про навчання чеською мовою, то чеська мова – це вже перший іспит, і він є першим базовим, да, для того, щоб ви могли туди кудись вступити. Без вступних іспитів це значить, що ви будете вступати за оцінками 9, 10, 11 клас. Треба цю довідку підготувати, перекласти, загрузити в кабінет. І далі вже треба дивитися, де саме, ну, можна обійтись без вступних іспитів. Не завжди можна вважати вступним іспитом там тести з ЦИО, тому що ти можеш один раз його здати, ту математику, і розіслати там в більшість університетів. Фактично, без вступних іспитів працюють приватні університети. Вони мають собі так звану співбесіду, але часто густо вони і не проводять якусь таку співбесіду. Вони прийняли твої документи, подивились твої сертифікати, ну і такі кажуть: ну окей, супер, давай ось договір, оплачуй. І єдине, що якщо у вас чеська мова B1, то запропонують ще платні мовні курси на протязі першого курсу, щоб витягнути на B2. Ну, тобто там не буде у таких, як вступних іспитів. Та? Можливо, співбесіда онлайн в якихось університетах. І це, напевно, такі єдині варіанти, коли у вас не будуть вступних іспитів. Це приватні університети. Що стосується державних, то переважна більшість в Празі всі з вступними іспитами. Що стосується, ну, без вступних іспитів, можливо, це якісь невеличкі університети, такі як, наприклад, політехніка в Їглаві, я там писала про неї, да, можна там просто подати документи, пройти співбесіду, і теж це не буде вважатися вступним іспитом. Тобто так по-хитрому, вступна співбесіда не буде вважатися вступним іспитом. З вами хотіли би поговорити. Якби це треба тренуватися, бо для наших дітей зараз це теж не просто вийти онлайн, поговорити про щось. І ще, може, є якісь питання? Немає поки що питань.
Тоді, якщо ви не заперечуєте, я просто хотіла би озвучити тему майбутнього вебінару, про що хотілося б поговорити, оскільки тут у нас батьки, діти, яких їдуть уже на навчання, ви вирішили, що ви туди поїдете. Ну, можливо, мені б хотілося поговорити про деякі психологічні моменти перебування в Чехії. Я стикаюсь, якщо це потрібно, пишіть, будь ласка, в групі Telegram, як психологічно підготуватися до того, щоб бути в Чехії і цей перший рік пройшов нормально. Чому? Тому що переважна більшість фідбеку і питань, які до мене прилітають постфактум, вони і пов'язані з якимись психологічними моментами, десь потерявся, розтірявся, недобачив, недопоняв, як на це реагувати, як взагалі реагувати на якісь такі основні моменти тривожні і, в принципі, що там може бути тривожного. Да? І хотілося б так систематизувати теж в декількох слайдах, коротенько озвучити ті проблеми, з якими наші дітки зустрічаються найчастіше і що може викликати такий психологічний дискомфорт. Якщо будуть якісь уточнення і побажання до цієї теми, пишіть, будь ласка. Обов'язково відповім на ці питання, тому що, напевно, ви чули якісь там проблеми, з якими ми стикаємося в Чехії. Ближче сьогодні питання стосовно захисту. Поки що захист існує у тому вигляді, який він є. Зараз наші діти подаються і перереєструються на подовження захисту. Ніяких змін поточних на цей момент не відбулося. Незважаючи на те, що ходять багато чуток, що щось змінюється, якось змінюється чи буде змінюватися, на цей момент нічого не змінилося і якихось таких змін, які би стосувалися студентів, які їдуть на захист, поки не передбачено. Зміни більше стосуються тих, хто буде подаватися на ВНЖ, і зміни більше стосуються тих, у кого було пільгове житло. Ну, що значить пільгове? Тобто чехам компенсували, що у них живуть українці. Цієї льготи вже не буде. Решта залишається як є. Якщо у вас не було захисту в іншій країні, ви приїжджаєте, його оформлюєте. На цей момент поки що нічого не змінилося. Якщо щось зміниться, я обов'язково вас проінформую. Я дякую вам за те, що ви виокремили час і були на вебінарі. Щиро дякую. Більше світла в душі, більше електроенергії, тепла, і все буде добре. Ну і хто збирається в тур, нагадаю, що ми збираємося. В групі будуть всі обяви і обов'язково відвідаємо цією весною Чехію. Гарного вечора, до побачення.